Осередок романтики та мрій. На Івано-Франківському острові кохання урочисто відкрили ковану арку. Згідно задуму, вона повинна стати неабиякою туристичною принадою зі своїм неповторним шармом. Та головне її призначення – це втіха для молодят і закоханих, оскільки арка вже має власну легенду.
Ми розраховуємо, що на цьому острові будуть проводитись також весільні церемонії, і для того, щоб для молодят було зручніше, ми зробили цю арку, щоб вони вже собі могли декорувати її. Легенда цієї арки, що це є арка мрій, вона обов'язково буде здійснювати мрії тих закоханих пар, які будуть, ну, через неї проходити.
Романтична арка – то подарунок молодятам від учасників фестивалю «Свято ковалів». Виготовляли її частинами різні майстри, а остаточний варіант композиції зібрали у майстерні. Поряд розташовані ще й ковані квіти, призначені для замків, які так полюбляють розвішувати пари на знак вічного кохання.
Цей проект давно обговорювався, були різні варіанти, були варіанти дуже невдалі, якісь железобетонні конструкції, якісь там висотою чотири метри на цьому місці мали стояти. Вони всі були відхилені, а цей проект, ну, був підтриманий, і так воно втілився в життя. Тут вже є ковки, тут є лавочки, тут є смітнички, воно тут якраз вписалось, воно органічне. І трошки розгрузимо там на сто метрівки цю гойдалку, дерево щастя, тому що може сюди буде більше людей їхати.
Облаштування острова кохання на цьому не завершиться, адже тут планують замінити перила на містку. У перспективі їх мають зробити кованими, а ще ініціатори проекту хочуть спорудити красиві ворота, які слугуватимуть символічним входом на острівець. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.